Пройшло три роки з того часу, як тут закінчилась війна. І зараз, нарешті, через три роки повернулися пташки. Бо три роки поспіль, коли ми тут працювали, ні однієї пташки не було. Було таке враження, що все вокруг померло. Можемо бачити, в якому стані ліс. І ось пройшло три роки. Безглузде дурне людство. Скільки за нього зла на цій планеті. Я навіть не знаю, як я сюди потрапив, на цю дурну планету, де людське життя не коштує нічого. Що там людське? Ні тварини не коштують нічого, ні, ніхто не коштує нічиє життя. Все розмірюється в грошах і в владі. Ну, як у нас говорять, таке було завжди. І людство не змінилось, на жаль. Ми бачимо ці наслідки. Он. Це вже Друга світова, тобто накладки вже по місцевості йшли. По Другій світовій війні дуже багато загинуло з обох боків воїнів. І зараз ось так це виглядає. Рон. Какой-то Рон. Що, друзі, війна викладає свої історії, свої стежки. Дякую всім, хто допомагає армії зараз стерегти наші кордони, звільняти окуповані території, стояти там, де ворог не проходить. Це тільки завдяки тим, хто там стоїть насмерть. На жаль, дуже багато хлопців гине. В таких бліндажах викопуємо тіла і наших російських солдат. Що війна триває. Дай Боже, щоб у нас усіх хватило сил залишитись людьми тоді, коли нас вбивають тільки за те, що ми українці. Бережіть один одного, тримайтесь разом. Дякую всім волонтерам, медикам, військовим, всім, хто наближає нашу перемогу і рятує життя.